І от знаєте, що цікаво, що сама Наталія Мосейчук, от, ну, наприклад, таких людей, які її розбирають, називає бичачими цепнями.
Це я називаю їх бичі цепні.
Ага. Як як? А, будь.
Бичі цепні. Все. Вони живуть за мій рахунок.
Е, ок. За ваш?
Та, звичайно.
Ага.
Ну, тому що нащо поминати всує, та нащо робити собі перегляди, е, а ти сам щось зробив, чого ти вартий сам? Що ти зробив сам? Що ти зробив? Ла. Зробив, зробила. Що ти? Хто ти? Де ти? Яка твоя цінність? Яка твоя вартість?
І от знаєте, поки ми такі безвартісні бичачі цепні присмокталися до Наташі, до її слави, самій Наташі нема до кого вже присмоктатися, і вона присмокталася до піпоньки. І не просто присмокталася до піпоньки, а присмокталася до піпоньки Рустема Солнцева. От більше Наташі нема на кому хайпувати, окрім як на людині, яка розповідає про те, у кого чи хто побував у дупі Кіркорова. І цих двох Мосейчук почала розпитувати про політику. Ну хто ж ще найкращий експерт в політиці та війні, як не Піпонька і Солнцев?
М, э, И мне кажется, что это такой хитрый ход. Э, Мы здесь думаем, что русские воспользуются летом и частью осени для того, чтобы наступать. И, конечно же, Путин воспользуется этой ситуацией для того, чтобы попробовать еще прихватить землицы украинской. Э, Как вы думаете, э, как настроен э, американский истеблишмент, как настроен Рубио, как э, настроен, э, как, как настроен Конгресс э, по отношению к этой войне, если вдруг ее не удастся остановить вот уже второго числа, м, следующие переговоры в Стамбуле?
Я думаю, что Трамп умоет руки и скажет: "Сами разбирайтесь". Вот именно так я и думаю.
Ось це, друзі, аналітика.